Захарія, Розділ 14. Ось день настає для Господа, і серед тебе поділена буде здобич. І зберу всі народи до Єрусалиму на бій, і буде здобуте це місто, і пограбовані будуть доми, а жінки побезчещені. І вийде півміста в полон на вигнання, а решта народу не буде погублена з міста. І вийде Господь, і стане напрю із народами цими, як дня боротьби його за дня бою. І того дня стануть ноги його на Оливній горі, що перед Єрусалимом зі сходу, а Оливна гора на свої половини роздвоїться, на схід і на захід, на дуже велику долину. І на північ осунеться половина гори, а половина її на південь. І втікати ви будете в долину моїх гір, бо долина гірська сягатиме по Ацал. І втікати ви будете, як утікали перед землетрусом за днів Узії, царя Юдиного. І прийде Господь, Бог мій, і з ним усі святі. І станеться в день той, світла не буде, і буде холод та замерзання. І буде єдиний то день Господу знаний, то буде не день і не ніч, і буде, на час вечора станеться світло. І станеться в день той, вийде з Єрусалиму живая вода, і половина її до східного моря, а половина її до моря західного. Літом і зимою це буде. І стане Господь за царя над землею всією, Господь буде один того дня, і одне імення Його. Уся ця земля стане степом від Геви до Ріммону, на південь Єрусалиму, який стане високим і пробуватиме на місці своєму від брами Веніямина аж до місця першої брами, аж до брами наріжників, і від башти Хананеїла аж до царського чавила. І осядуть у ньому, і закляття вже більше не буде, і безпечно сидітиме Єрусалим. А оце буде рана, що нею поранить Господь всі народи, хто піде війною на Єрусалим. Згниє тіло його, хоч він на ногах своїх буде стояти, і очі йому погниють у своїх ямках, і язик його погниє в своїх устах. І станеться в день той, між ними настане велике збентеження, і схопить один руку одного, і підійметься рука його понад руку свого ближнього. І навіть Юда воюватиме в Єрусалимі, і буде згромаджений маєток всіх навкільних народів, золото й срібло та одіж дуже багато. І буде такий самий удар на коня, мула й верблюда й осла, та на всяку худобу, що буде в таборах у них, як пораза оця.
І станеться, що позосталі з усіх тих народів, що приходили на Єрусалим, то будуть приходити з року на рік, щоб вклонятись цареві, Господу Саваоту, і щоб святкувати свято кучок. І станеться, хто від земних племен до Єрусалиму не прийде, щоб вклонятись цареві, Господу Саваоту, то не буде дощу в них. А якщо не прийде племено єгипетське і не війде всередину, то буде на них та пораза, якою народ ударить Господь, хто святкувати свято кучок не прийде. Оце гріх Єгиптові буде і гріх всім народам, хто святкувати свято кучок не прийде. Буде того дня на кінських дзвінках святе Господеві, і будуть горнята в Господньому домі, немов ті кропильниці перед жертовником. І буде усяке горня в Єрусалимі та в Юді святістю для Господа Саваота. І будуть приходити всі, хто жертву приносить, і будуть з них брати і варитимуть в них. І того дня не буде вже більше купця у домі Господа Саваота.